Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні друге липня. Продовжую косити кому люцерку, кому суданку. Сьогодні кошу от такі трави. Тут тридцять соток, тридцять соток таким тракторцем, тридцять кінських сил. Хто дивиться мій канал, то знає, що це за тракторець хороший. Отака трава. Ніхто тут нічого не сіяв. Це була кукуруза. Один рік простояв город і виросли такі трави, мурави. Попросили скосити. Ну, такі по груди, по груди такі колоски. От. Якщо дивитися, колесо трактора двадцять восьме, розмір має, то якраз по поверх колеса. Такий результат. От. На дворі тридцять градусів, воно за два дні та й, та й висохне. Тут нема, звісно, що забирати, але, але корова буде їсти. Дивіться, є тут такі маленькі покосики. Косю косілкою метр двадцять п'ять, облегченою. Це в мене осталося від самого першого мого тракторця на чотирнадцять і п'ять кінських сил. Я косив ним, тоді тягав цю косілку за двадцятидвохсильним трактором. Ну і зараз кошу даним трактором, бо купувати щось друге дуже дорого. Він її не відчуває, працює гарно. Коробка тут на півавтомату, дуже хорошо перемикати догори донизу, коли косиш. Також гідроциліндр дуже добре регулювати, бо не видно показати, нерівна площа, так неважно було поорано, та й то трактор йде донизу, то догори, то я цим циліндром раз собі та й поправляю, щоб рівно йшла косарка. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бачив, дану модель виставили, Вінниця привезла продавати, Вінниця Міні-Агро, але там без електроніки, немає нічого такого, як в мене. Спробую трішки показати, як працює. Може, трошки буде звук такий тупий, бо тут дашок, то таке відлуння.
Вал відбору потужності перша передача, на, третя на роздатці і на основній перша. Зараз розкручуємо фрезу, розкручуємо косарку, знімаємо з ручника, ставимо першу передачу і вперед. Так, обороти не видно, також держу півтори тисячі на першій передачі. Нема, щоб хто познімав такий результат. Дуже багато мурашників, дуже багато кротовин. Тому що рік стояв цей город, нічого на ньому не робили. Ну, такий результат. Є, є, є. Буде що дати корові. Мало, але дармове, можна сказати.
Так, працюємо далі. Не засікав часу скільки, але раз, два і, як то кажуть, шкура на пеньку. Таким тракторцем викосили, він не відчуває цю косілочку, швиденько, швиденько, хоча е, дуже грубе, нерівність. Але що хочу сказати за цей трактор, що дані колеса двадцять восьмий розмір, спереді вісімнадцять. Він не відчуває ямки, горбики собі, ну трошки там гойдає. Та пішов, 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 швиденько, швиденько та й і викосив. Бо якщо менші колеса, це я про що хочу сказати, чому я взяв іменно цей трактор? Заради цих великих колес. Менші колеса попадають там двадцять другий, двадцять четвертий навіть, попадає в нерівності і трактором гойдає вправо, вліво, навісне піднімає, нерівно йде. А чим більші колеса, тим рівніше, увереніше трактор чувствує себе на нерівностях. Я косив, ще раз кажу, такою косілкою трактором чотирнадцять і п'ять кінських сил, в нього ззаді колеса стояли шістнадцять. То відчувалися всякі-всякі нерівності. двадцять другі були на двадцять другому, ні, двадцять четверті були на двадцять другому, да, трохи краще, але двадцять восьмі це дуже добре. Є такий трактор, ще раз кажу, у Вінниці. Вінниця Міні-Агро. Трактор такий, що хто хлопці візьме, то я думаю, не, не пошкодуєте. Я не рекламую, просто трошки попрацював на даному тракторі, я ним задоволений. Але це так, желізо, хто знає, хто знає, що там всередині і не дай Бог, що станеться. Отака інформація.